Посадовці Новобузької міської ради, це громадські організації, які працюють, до речі, і допомагають реалізації цих проєктів, які міні-ініціатив, які в рамках нашого проєкту реалізовані. Це і представники молодіжної ради, це представники внутрішньопереміщені особи. Визначаємо певні напрямки, які найактуальніші для нашої громади. На даний час, і потім в рамках оцих напрямків ми генеруємо ідею, що ми можемо зробити для покращення ситуації по цьому напрямку. Ініціатива була сумісна з соціальним захистом допомогти працівникам, щоб вони легше доставалися до пункту назначення, щоб вони обслуговували наших громадян, мешканців району. Збільшити мобільність соціальних робітників, так як вони обслуговують людей похилого віку, осіб з інвалідністю, одиноких, одиноко проживаючих, які проживають в межах міста, а місто ну, досить велике, потрібно було б вчасно пересуватися. Саме велосипед давав можливість це робити якісно, надавати ці послуги, і головне шифт. Наш молодіжний простір об'єднав всіх, починаючи від дошкільного віку і до і людей елегантного віку і до людей. Це простір для тих, хто любить пізнавати щось нове, творити. Тут часто проходять зустрічі з відомими людьми, з письменниками. Ми запрошуємо їх тренінги, майстер-класи, кінопокази. Органи місцевого самоврядування, які беруть участь в даному проекті, зобов'язались, взяли на себе зобов'язання щодо облаштування поліцейської станції на території громади, забезпечення її оргтехнікою, меблями та умовами е, проживання. Головне управління національної поліції, в свою чергу, взяли на себе зобов'язання підготовити працівників поліції, провести їм навчання та призначити на посади поліцейських офіцерів громади. Призначено це для того, щоб Зблизити поліцію до громади. Були в мене такі якісь перестороги і так далі, але коли ми почали працювати, коли ми побачили, що це не тільки. Сіли поговорили це дії, це реалізовані проекти.